Не можна не любити своє село, тому що тенькає в душі, коли приїжджаєш, адже ж тут ходив, кажуть, босими ногами, і, звичайно, що не можна сказати, що не люблю. Але щось у мені надривається кожного разу, коли я згадую про своє село. Деякі люди нам співчували, справді співчували, і ці люди є, і зараз вони є. Але багато людей тішилися, що от такий В'ячеслав розумний хлопець був, так добре вчився, закінчив добре школу, от, ним гордилися, а в той час от він сидить у тюрмі. Там ніхто не розбирався, яка ця тюрма, що це політичний він, чи це що за їхнє краще життя він боровся, це вже ніхто не розбирав. А мама тим часом голосила отам у хліві на брикеті, плакала і кров'ю її заливало. І того такого співчуття якось не бачила. Ви знаєте, якби я знала, що такий буде глум над батьківською хатою, де жили не тільки мої батьки, а де провів дитячі і юнацькі роки, ну, як тепер уже ми говоримо, герой України В`ячеслав Чорновіл, то, звичайно, я б цю хату ніколи не передавала б у державу, можливо б я б її комусь подарувала, чи зрештою, якщо нікому вона була б не потрібна, то я б її зруйнувала б, і хай би тут щось росло, якесь дерево на тому місці. От оця кімната, де я дивлюся зараз, це була пізніша добудова, і це була така моя кімната. Зараз все, стеля впала, зовсім упала, з деревом навіть, і потрощена гнила вже, я бачу, підлога абсолютно гнила. Таке відбулося, відколи хату передали у державу для створення музею. Мені зателефонували із Звенигородки, сказали, що виділені кошти і що будуть відновлювати. Але через тиждень мені знову зателефонували із райдержадміністрації і сказали, що засідала якась комісія в складі 10 осіб і вирішили зняти цю хату повністю, поставити знак, нібито впорядкувати садибу, а музей Чорновола зробити в Звенигородці. Але йшлося ж про передачу, ми, то родина передала хату для створення садиби музею, і музей просто і садиба музей, це що, люди не розуміють, ті, що засідали, що це не одне й те саме?
Мені мама розповідала, що коли вона була мною вагітна, у нас у сінях тієї скромної вчительської квартири, де жили мої батьки, висіла торба. У тій торбі був кусок сала і білизна, бо коли приїде вночі той чорний ворон забирати, то щоб можна було схопити, не давали збиратися, щоб можна було схопити оті необхідні такі речі.
Восени 57-го року Славко от у того мене перестрів після третьої пари. Він уже на лекції не ходив. І каже: Павле, настала черга, моя черга. Там у нас уже до цього вилучили з комсомолу, з університету Майдана, Вадима Пепу, Гриця Гайового. Вони десь навіть посадили в табори. А я так і не зрозумів, що до чого. Каже, хтось доніс про мої розмови щодо майбутнього України. І він, коли це розповідав, я не знав, як же ж поступити в цей час, що робити. Бо, каже, не сьогодні-завтра будуть комсомольські збори, будуть вилучати з комсомолу, а там з університету. Він взяв путівку, на другий день в обкомі комсомолу взяв путівку в Маріуполь, на Азовсталь, на будівництво третьої домни.
Тут неподалік редакція газети «Молода гвардія». Це обласна комсомольська газета була в ті 60-ті роки знамениті, де Славко Чорновіл працював завідуючим відділом робітничої молоді. Мене як секретаря комсомольської організації викликали в міському комсомолу і дали вказівку на завтра виключити Славка із комсомолу. Після демонстрації, презентації, як зараз кажуть, фільму Параджанова «Тіні забутих предків». Я добігла від міському комсомолу сюди, мабуть, хвилини за 3, за 5, може. Викликала свою подругу. До речі, вона була заступницею моєю по комсомольській організації редакції, Наташу Ахмакевич. І ми розробили стратегічний план, що ми зараз сюди викликаємо всіх наших співробітників, а це були всі комсомольці, всі молоді, і домовляємося, що ми Славка не виключаємо з комсомолу.
Всі кажуть інколи банальні речі, ну навіщо йому було впрягатися у це протистояння з цією страшною машиною, яка диктувала умови світові, і враз невеличка горстка людей на чолі з Чорноволом протиставила себе цій страшній гебійській, більшовицькій комуністичній машині. Та вона ж стерти могла його в порошок і всіх нас, і сліду б не залишилося. І він завжди казав, а комусь треба це робити.
Він завжди будував одну Україну, українську Україну. І це було його мрією, це було його якимось життєвим кредо. Таку, щоби Україна була, зараз вважають, що багата в першу чергу. Ну, я з того покоління, що багате в мене, це вже йде після духовності. Я тоді питаю себе, чи я маю право мати право на то багатство.
Я родився, виріс в Херсоні, формувався в російськомовному середовищі, мати у мене росіянка. Але мене якимись силами потягнуло до Народного руху України. І я зі своїми намірами поділився вже, батько ще був живий, поділився з батьком. Він був, в принципі, противником того, щоб я займався політикою, але коли вже, каже, ти намірився туди йти, то тримайся от Чорновола, який своїм життям довів своє призначення. Такі, як Чорновіл, не здадуть.
Обраний депутат В'ячеслав Максимович Чорновіл.
Я, Чорновіл В'ячеслав, вашою волею, шановні колеги-депутати, обраний головою Львівської обласної ради народних депутатів на Святому Письмі і перед українським національно-державним прапором присягаю, що у всій своїй діяльності на цьому посту буду свято дотримуватися демократичного закону і міжнародних правових норм, виконуватиму ухвали Високоповаженої Ради і скільки стане моїх сил та хисту, буду дбати про утвердження у нашому краї справедливості, порядку, законності і добробуту. Присягаю, що єдиною метою усієї моєї діяльності буде служіння ідеї незалежної демократичної української держави і захист інтересів громадян Львівщини. Обіцяю ніколи, ні за яких обставин не відступати від даної мною сьогодні присяги. Нехай допоможе мені в цьому Бог і ви, шановні колеги-депутати. Слава Україні!
Взагалі ми з чоловіком найбільше уникали якогось такого, ну, вивищення в тому плані.
Ну, щоби щось нам хтось приніс, чи щоб ми від когось щось взяли, ну це було понад нашу совість, понад наш розум, понад наше сприйняття життя, як мого, так і В'ячеславового поняття в цьому напрямку. Були такі моменти, що щось хтось хотів нам, так сказати, подарувати, але це було категорично відкинено, категорично. І я думаю, ця людина чи ці люди запам'ятають це назавжди собі.
Коли ми прилетіли в Мюнхен, якраз пересадка там була, і в нас був час, ще годин 5, ми пішли в центр. Йдемо, і тут раптом назустріч нам такий веселий чоловік каже: «Боже мой, В'ячеслав Максимович, неужели это вы, Чорновол?» Він каже: «Я, а ви хто?» «А я Сеня із Умані». Ну, познайомились. От він завів його в свій магазинчик радіотехніки, вибрав йому приймач такий недорогий, значить, що скидку зробив. І на прощання сказав: «Ну давайте, езжайте, делайте там нашу демократию, а мы вернемся, как только вы ее сделаете».
І нігде він, знаючи його, вже на поважних посадах, як я вже сказав, голови обласної ради, народного депутата України, щоб В'ячеслав десь, як кажуть, торгувався чимось, когось на посаду влаштувати, ще там якісь щось комусь зробити, щоб це йшло, так мовити, ну, у такому сенсі купи-продай, от в нього це було відсутнє.
Ті, хто його угробили, вони не хотіли при житті його бачити таким. Вони використовували його, з ним були разом. Але я працював оператором у Верховній Раді, і я бачив, як приходив Славко у дні після того, як його зрадили. Я йому сказав: Славко, ну і гадюк же ти пригрів собі. Він каже, що да, то да. Він приходив абсолютно неживий. Він кидав свою папочку, сідав один у тому відсіку, серед, де мав сидіти рух. І ну, так він сидів.
Шановні друзі, я от тримаю в руках цю річ, і може я скажу щось не зовсім всім сподобається. Я вважаю, що булава – це все-таки зловісний інструмент української історії. І не сама булава, а, мабуть, те, що чинилося завжди навколо гетьманської булави. Ну, образно кажучи, може, це інакше називалося, чи президентське крісло, чи там якесь інше високе крісло.
Зараз відіграна сцена із якраз часів страшної руїни. Це із п'єси «Гетьман Дорошенко». А скільки в нас таких руїн було саме через те, що з одного боку йшли Ханенки, з іншого боку йшли багато многогрішні, з третього боку йшли Брюховецькі, з четвертого боку йшли Самойловичі, стиналися в герці і нищили себе, і нищили Україну.
Це дуже важкі дні були. Він дзвонив в двері, а я йшла відкривати, і так серце стискалося, бо він кожен вечір приходив сивіший, з якимсь підпухлими очима, з якимсь осуненим обличчям, втомлений такий. І мені завжди було страшно. Я, може, декілька навіть разів сказала: ой, дивися, бо я боюся за твоє життя. А як тебе вб'ють? Якось так мені от сказалося. Він мені сказав, це ж не посміють. Але все одно тривога була постійна. І вже буквально, я не знаю, чи це було декілька тижнів перед загибелью, він мені купив такий перстенець з зеленим нефритом, і я його носила. Я говорила з кимось по телефону, зняла цей свій перстень і поклала, так щось говорила, і поклала автоматично. І В'ячеслав прийшов, це на другий день, здається, було, чи в цей самий, прийшов В'ячеслав додому, і чую, він ішов, і щось хруснуло. Я кажу, а що там таке? А він наступив на цей перстень, і перстень розламався. Так я буквально, я аж крикнула, налякалася. І не тому, що це перстень, воно мені не жаль було перстня. Якийсь страх охопив мою душу.
В цьому кабінеті інколи тяжко проводити навіть екскурсію, коли доходиш до столу, де в нас лежить газета «Час», у якій написані всі, є надруковані всі ці прізвища людей, які тоді висловили недовіру В'ячеславу Чорноволу в Верховній Раді. Мені не раз думається, чи коли-небудь вони задумувалися над тим, як їх використано. Чи вони справді думають, що вони робили тоді все правильно і вважали, що от Чорновіл романтик, а вони прагматики, треба по-іншому.
Я могла будитися вночі, думати про це. І я бачила, як в той час, коли я пробуджуся, В'ячеслав не спав, а сидів на ліжку, спустивши ноги на підлогу і так головою, рукою підперши руки і думав. Я його спитала, що ти не спиш, що ти думаєш? А ти спи, ти не думай, я зараз буду спати. Зараз я от нап'юся водички і буду спати.
І коли ми йшли, один із останніх номерів, ми випустили «Час Тайм» в «Патріоті України».
Коли вже розколовся рух, і коли все це було дуже вже страшна така колотнеча, неприємна, Славко був дуже засмучений, а ми йшли з ним звідси якраз на тролейбусі. Приїхав і він, і я, і ми домовилися йти читати газету, щось там, якісь статті. І мені весь час хотілося спитати, що ж буде далі, як. І дуже було незручно ставити йому це запитання, тому що я бачила, що він страшно переживає і хвилюється, і так далі. Але я все ж таки його спитала, кажу, як же ж далі бути? Що буде з рухом, що буде з тобою? Ти наражаєшся на таку небезпеку, тебе можуть убити зрештою. Не можна обережніше якось? Він каже, ні, обережно не можна. На війні, як на війні. Покой нам тільки сниться.
Від імені Центральної виборчої комісії мені дуже приємно вручити вам оце посвідчення як уже кандидата в президенти і побажати вам всяких успіхів.
Дякую. Я з цієї нагоди хотів так сказати кілька слів. Шановний голово, шановні члени Центральної виборчої комісії, я хочу скористатися нагодою, щоб щиро подякувати і вам за ту велику роботу, яку ви проробили, і окружним виборчим комісіям, бо все-таки таку велику кількість підписів перевірити і організувати цю роботу було непросто. Але найбільше все-таки я хочу подякувати і тим громадським організаціям та трудовим колективам, які виявили мені довір'я, і тим людям, які так самозречено віддавали свій час, свою енергію на збирання тих підписів, бо все-таки біля 200 тисяч підписів зібрано разом з тими, що там деякі не пройшли і так далі. Це немала робота. У випадку обрання мене президентом України, довір'я, яке мені було висловлене такою великою кількістю наших громадян, я абсолютно точно виправдаю.
Тут відбувалися ці страшні політради, коли звинувачували Чорновола. Саме у цьому приміщенні В'ячеслав сивів. Одного разу Атена Василівна випроводила його з хати з нормальним кольором волосся, а ввечері він прийшов зовсім сивим.
Якби ви приїхали до Львова і запитали тих, хто в перший раз не познайомився із В'ячеславом, то такого радикального чоловіка, яким показав себе В`ячеслав Чорновіл, кажуть, ми ще з тих людей, які до нас от приїхали в гості, ми не бачили. І ось яким я його знав тоді, в день знайомства, перший день, до останнього дня. До останнього дня, на впереддень його від'їзду у Кіровоград, ми сиділи у фракції, говорили, навіть Була ідея, що я їду з ним, але треба було негайно формувати чергове число часу газети. В'ячеслав каже, ти займися тим і обов'язково там дай матеріал по Верховній Раді, якийсь актуальний матеріал. Я залишився тоді тут на місці.
А я чекала, що В'ячеслав приїде. І передзвонювалися. У нього була мобілка. У мене ще не було тоді, то що тоді початки були тих мобілок. І я знала, що вже він виїхав з Кіровограду і що вони їдуть. Зараз вони є в Черкасах. Ми тут заїхали випити кави, трошечки розім'ятися, бо зараз вже сядемо і поїдемо аж до Києва. Я кажу, коли будеш? За годину. Я кажу, то котра ж година зараз? Зараз 10:30. Я думаю, що вже на 11:30 буду вдома. Я кажу, ну як там пішло? Бо це ж був час оцього його нищення десь. І він кинувся до людей, розумієте, все їм сказати. І все поглядаю на годинник. І раптом повіяв по коридорчику нашому протяг. І я думаю, ой, я, мабуть, там в кімнаті залишила вікно відкрите. І я встала, пішла, подивилася, протяг, не мав з чого бути, вікно закрите. Я повернулася і глянула на годинник. 11:30.
Порядок танками не наводиться. Ви знаєте, чим кінчаються такі порядки? Такі порядки кінчаються концтаборами, такі порядки кінчаються диктатурою, такі порядки кінчаються нашими зігнутими головами. Ми їх підняли, ці голови, і гнути вже більше не будемо.
Якось мені стало моторошно і аж холодно так поза плечі. Ну, але я знову так сіла і почала чекати, книжка переді мною. Але чи проходить 10 хвилин, 20, півгодини. І в результаті подумала подзвонити до тих, хто їхав, до родин. І я почала дзвонити до дружини <clears throat> Удовенка, до дружини прес-секретаря пана Марчука, до Кендзера. Якраз нікого не заставала вдома. Ну і то так тягнулося десь ще з годину. Цієї ночі я ще подзвонила нарешті до Косіва. Думаю, Косів живе в тому ж домі, де ми. І він, може, щось знає. Товариш Кендзера, товариш В'ячеслава.
Косів справді взяв трубку і сказав, що о, а чому в тебе зайнято? Весь час зайнято. Мене здивувало, чому це він мав дзвонити мені друга година ночі і дивуватися, що зайнято, але мало що. Я кажу, а що сталося? Ну, а ти дзвонила, так кажу, я В'ячеслава розшукую, не знаю, що з ним, його дотепер немає. І ніде не можу дзвонитися, і дружина цього Педмарчука не знає. А він каже, а ми зараз до тебе прийдемо. Я тоді так все зрозуміла, по суті, що їм іти до мене. Але, знаєте, я подумала, хай все буде, що хоче, тільки би він був живий. Все це, хай тільки живий. Ну і дзвінок в двері, а я їм не відкриваю. От не відкриваю раз, другий раз, там, може, п'ятий раз. Нарешті я встала і відкрила, і побачила, що там стоїть Кендзьор, стоїть Косів і ще жінка в білому халаті.
Чорновіл був надзвичайно харизматичною особистістю і, очевидно, такою особистістю я більше не зустрічав в житті, очевидно, і не зустріну. Ми пам'ятаємо цю похоронну процесію, якої, очевидно, на найближчий час і не буде за такою кількістю в Україні. І обабіч дороги, а стояло багато людей на протязі цієї траурної процесії, стояв уже такий не дуже молодий чоловік і не дуже багатий, але в руках він тримав із картонних таких ящиків плакат зроблений, на якому було написано «Чорновіл, ти завжди для України останешься мил». Оця любов, неподдільна народна любов, причому таких навіть народних низів, скажімо. Очевидно, це та любов, якою в найближчий час ми не знайдемо політика, який би настільки заслуговував цієї любові.
Мені сказали, що там, на дворі, є той прапор, з яким українці стояли на барикадах біля Верховної Ради Росії. Я прошу, щоб саме цей прапор був встановлений у нашому залі.
Знаєте, це найбільша, мабуть, зараз цінність у моєму унікальному відеоархіві, який нараховує десь понад 700 відеокасет. Буквально на кожній касеті є В'ячеслав. Ось я до сьогоднішнього дня, я кажу це не перебільшуючи, я ще досі не осмислив, що В'ячеслава немає, що він загинув, що його вбили. Тому що я, готуючи будь-яку свою авторську програму, я неодмінно будь-яку касету беру, я, шукаючи, відмотуючи, я обов'язково зустрінуся з В'ячеславом. Він постійно поруч зі мною.
На кладовищі, коли я буваю там дуже часто, ми так з Атеною буквально через кілька днів там буваємо. Ну, багато хто не знає, що я сестра. Прибираю там на могилі, ставлю квіти, і люди просто зупиняються і говорять. Говорять або до мене, або просто між собою, не знаючи, хто я. Я вже стільки наслухалася, якби ці великі політики та прийшли хоч раз та почули, що говорять ці люди. Ось отам зараз відбувається теж політика. Люди приходять і кажуть, наприклад, це наш президент. Коли я приходжу на могили, чи Атена Васильівна, ми бачимо записки там. Записки, які, ви знаєте, мороз по шкірі іде, коли читаєш ті записки. Люди звертаються: В'ячеславе Максимовичу, як вас сьогодні не вистачає? Або В'ячеславе Максимовичу, як ви були сьогодні в Верховній Раді, і так далі, і так далі. Звертаються як до живої людини. І ви знаєте, я якось ніколи не відчуваю там на могилі, зараз останнім часом не відчуваю, що десь там прах Чорновола, тому що В'ячеслава я відчуваю завжди, завжди живого, завжди поруч.
Коли мені говорять про моральність політика чи політики, мені здається, це дуже якимось недоречним, тому що якщо людина моральна, то й політик моральний, і політика моральна. Життя політика і взагалі діяльність політика – це не просто сходження на Говерлу, прогулянка на Говерлу. Це, я б сказала, можливо, Сходження скоріше на Голгофу, якщо брати українські умовини. І тому, можливо, Чорновіл десь весь час відчував, що над ним нависає загроза дуже велика, хоча він ніколи не показував цього. І особливо своїм друзям, своїм товаришам він завжди був оптимістом великим, енергійною людиною. От, ми летіли з ним в Італію в літаку, а я боюся літаків, і я так сиділа поруч із ним, і так зіщулилася. Він каже, що ти така перелякана? Я кажу, боюся літати. Він каже, а ти знаєш, а я б хотів померти отак от в польоті. І він отак навіть рукою зробив цей рух такий рвіний, в польоті піднятися в небо і впасти.